Люди добрі, ви в кінодомі Войтенка, я Володимир Войтенко, і ми сьогодні будемо говорити, ну, будемо говорити про Івана Миколайчука. Сергій Тримбач, який, е, слухай, ти кінознавець, кінокритик, пишеш вже давно, ще з сімдесятих років, і Іван Миколайчук, е, насправді тих, кого я для себе називаю не кіноактором, а кіноартистом. Людина, яка з'являється на екрані, і що вона не грала, в якому фільмі не грала, важко відірвати очі. Це магія, певна. Я знаю, що ця магія була по-різному, і ти його знав, і він зіграв, наскільки я знаю, з твоїх розповідей в твоєму житті, принаймні в творчому, чи я не знаю, як це назвати, достатньо помітну роль. Розкажи, що це за історія була? Це після твоєї публікації, пов'язаної з Миколайчуком, наскільки я знаю.
Ну, але уточнення маленьке, я пишу з п'ятдесят дев'ятого року.
Ну, не про, не про Миколайчука ж.
Не про Миколайчука, а просто пишу письменник.
Так. Це я, я народився п'ятдесят дев'ятого року, бач?
От, а я, а я вже письменником був. От, я після першого класу був в піонерському таборі, пожежа в степу була. Я приїхав додому і написав оповідання українською мовою, але назва була «Пожар». Ну, в Украї... у Кіровоградській області не кажуть пожежа, кажуть пожар.
Та у нас теж так казали.
Так що це з тих часів я письменник. Да, ну, якщо серйозно, Миколайчук справді, ти сказав, а я подумав, що я якось про це, може, не дуже замислювався, як саме він персонально на мене вплинув. Ну, по-перше, на мою долю він вплинув хоча б тим, що мені було, я познайомився як? Вийшов, ну, закінчена робота над Вавилоном двадцять.
Це перша його режисерська робота.
І журнал «Искусство кіно», де я тоді часто друкувався, замовляє мені статтю. Точніше, спочатку просто невеличке інтерв'ю. Ну, фільм завершений. А потім мені телефонує головний редактор Євгеній Данилович Сурков і каже, що давай напиши велику статтю. Точніше, спочатку ти з ним робиш інтерв'ю, А, велике, на двадцять-двадцять п'ять сторінок. І не просто про фільм, а про поетичне кіно. Я був вражений, тому що воно, це був сімдесят дев'ятий рік. Е, українське кіно було п'ять років від постанови Ц К, минуло п'ять років, Ц К українського. Е, а там була фактично заборона того, що називається українське поетичне кіно. Це не зовсім точна назва, ну, ну вона така. І я кажу, я навіть не повірив, кажу, така, а як можна говорити з Миколайчуком і не згадувати тіні забутих предків? Параджанов то сидить. Я, на той момент він вже вийшов, ну про це ж не писали, <laughs> я не знав. Ну, а на Сурков, мабуть, знав. Е, він так тут сказав, ну ладно, Параджанова не вспоминать не надо, все равно вычеркнут. Э, а те, про тени давай. Ну и не только, значит, там. Ну, словом, ну, тоді що ж, значить, <laughs> зрозуміло, я з ентузіазмом я поїхав. Ну, там взагалі було трошки кумедно. Спочатку Миколайчук виявився неговірким. От, ну, потім мені Кость Петрович Степанков, його, його друг, підказав дієвий спосіб розговорити.
Ну, розкажи, який.
Ну, Кость Петро, да, я приїхав, він в Ірпені писав сценарій Миколайчук із Драчем про Миколу Лисенка, композитора. Пізніше Тимофій Левчук поставить фільм. І в звуках пам'ять відгукнеться. От, е, ну, я його запитую, він, він так однозначно відповідає, ну, ніякої розмови практично не виходить. Я був просто вбитий, ну, такий, мав, така можливість, і, тим більше знаючи історію заборони фактично в Києві цього напрямку, і тут можна в московському журналі центральному розговорити це все. І він мовчить, а він, ну, я тут телефоную його другові, а він був одним з найближчих друзів, Кость Петрович Степанков, взагалі чарівна якась абсолютно людина, ну, крім того, що актор, <laughs> звичайно, прекрасний. А, от, ну, е, і він мені каже, а як ти розмовляєш з Іваном? А я кажу, ну як, сідаю там, що без пляшки? Я говорю, як з пляшкою? І тут Кость Петрович авторитетно сказав, Іван без пляшки говорити не буде. Я взяв в крамниці дві, ну взяв, купив дві пляшки горілки, думаю, там же ж і драч є. Ну, драч виявився не по этому ділу. І справді, випили по першій, по другій, і там, як каже один мій знайом, мій родич з Черкащини, і пішов, і пішов, і пішов. І він таке там наговорив, потім Кость Петрович Степанков мені телефонує, прочитав, що вже інтерв'ю в, в журналі, він сказав, Сергію, прекрасне інтерв'ю. Тим більше я розумію, що нічого цього Іван не говорив.
<laughs>
Я говорю, як? Ну, він там Бахтіна цитує, так, ну, ну, слухай, Іван. І тут я зрозумів просту річ, що, да, він каже, та я з Іваном стільки випив горілки, я знаю, про що він говорить, а, що, а про що не говорить. І тут я зрозумів просту річ, що можна і цистерну випити. Але все одно, от у нас з тобою, да, е, ти теж, тобі хтось скаже, що а Сергій там, значить, астрономію, там, Сергій про астрономію, то ви що, нікого, ну, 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 перестань.
Ну, я знаю, що ти анекдоти гарні розповідаєш, про астрономів не розповідав, правда?
Ну, ну от, просто про папуг, там ще про когось.
Так.
Зі мною він говорив дійсно про українське бароко, наприклад. Це тоді його тема була просто. Ясно, що з Костем Петровичем вони е, про цю, на цю тему не говорили про бароко. Ну, тому що, ну, ну, не інші стосунки, не тому, що тут якийсь там інший інтелектуальний рівень. Ні. Ну, словом, там дійсно це українське бароко, просто він роз, показав зв'язок і Довженка, і я потім написав статтю Довженко і українське бароко, яку заборонили практично, і так далі. А от, тобто це було дуже цікаве інтерв'ю. Ну, а потім вже Совко вже мені замовив, зразу в стик мала бути стаття велика про українське поетичне кіно, про все це. Ну, я його написав, і воно вийшло, ну, не встиг, я трошки запізнився. Четвертого, я пам'ятаю, інтерв'ю було за вісімдесятий рік, а в шостому через номер е, моя стаття. Більше того, це мало продовження, потім обговорення е, в кількох статтях. Саме тоді я познайомився, дізнався про існування Людмили Лемішевої, наприклад, прекрасного київського критика, от, з якою ми досі товаришуємо, дружимо. От, от її теж якби підняло це, ця дискусія, якби виплила на, на поверхню цього журналу, і ми там багато хто її узнав вперше. Я тоді працював в Інституті мистецтвознавства, фольклористики, етнології академічному. І мене викликав тодішній директор. А я закінчив, закінчив аспірантуру і був прийнятий на посаду молодшого наукового. Дисертація була практично готова. Він мене викликав і сказав, що, ну, він дуже сердито зі мною розмовляв. Ну, він боявся за себе, звичайно. Ну, він до мене добре, до речі, ставився, ні, нічого не скажу. Е, погано про цю людину, він навіть не називає його прізвище. Але він не міг зрозуміти, що було смішно, він не міг зрозуміти, навіщо ти це зробив?
Що?
О, ну, ти ж що, не розумієш, що є постанова Ц К і все. І наві, да, навіщо тобі?
Про українське поетичне кіно.
Ти ж розумієш, що ти, на що ти йдеш, куди ти преш? Значить, що тебе можуть зараз е- викинути з інституту і так далі. А, от, а потім він сказав, ти розумієш, Е, ну, може, зараз це й пройде. Але потім десять, п'ятнадцять, двадцять років і тебе кудись на якесь підвищення. І все вже буде вирішено, і комусь там на високому начальству ляже перед ним папір з наказом. І йому треба тільки підписати. І він скаже: Тримбач, Тримбач. Щось, слухайте, щось із ним там, давайте поки що відкладемо. Ну, я, звичайно, засміявся, кажу, що це мене найменше турбує. Ну, але мій е, керівник науковий сказав мені, дисертація готова до захисту, але захищатися ви зараз не будете, тому що ви в списках. Е, ну, там, швидше всього, значить, знайдуть привід, щоб зірвати або там зарубати, або ще. Давайте так, років три почекаємо. Ну, я чекав багато років, там міг ще три рази захищатися, е, ну, але це мені так, очевидно, викликало таку негацію ця історія, що я так і не захистився.
Ти ж до цих пір не маєш звання, захисту.
Ну так, ну так. Так, науково, науково. Хоча був навіть виконуючий обов'язки за відділу кінознавства і так далі. Тобто кар'єра відбулася тільки без оцього. А, значить, але, між нами кажучи, я сьогодні навіть цим задоволений, тому що на мене не вішають, мені не треба писати рецензії на докторські і кандидатські дисертації, а це...
В книжці Іван Миколайчук «Містерії долі», вона вийшла два роки тому, так?
До речі, перший тираж її розійшовся, це вже другий наклад.
Ну і на відміну від книжки про Довженка, Товстої, Великої, яку не просто читати, в цю я, люди добрі, поставте доб- добрика мені і Сергію Тримбачу.
Ну, не...
Її читати можна з будь-якого місця. Ти її написав вже зовсім по-іншому. І ви там дізнаєтесь значно більше, ніж того, що Сергій зараз про свою долю, пов'язану з Миколайчуком, з його особою, е- написав. Читати і дивитися. «Тіні забутих предків» можна в Ютубі подивитися, правильно? Звісно, краще на великому екрані подібне кіно.
Взагалі, я би закликав всіх, хто, я завжди це повторю, що якщо є можливість подивитися фільм, який знятий для великого кінотеатрального екрану, треба дивитися саме. От телевізійне кіно, так, це воно знято. І то краще, якщо є можливість, якщо на великий екран, а тим більше тут. Тому що стільки деталей, стільки всього воно втрачається, коли ви дивитесь на такому екрані, як ми часто це дивимося.
А це ще й кіно надзвичайно, там, чуєш, його робили дійсно великі люди.
По суті, це той фільм, яким прославився в Україні, в ес ес ер і в світі Сергій Параджанов. Це той фільм, де оператор Юрій Іллєнко, ну, зробив одну з найцікавіших, як на мене, своїх робіт. Там Якутович як художник, постановник цього діла. Там чудові актори. Власне, це, по суті, одна з перших, чи не перша, він ще у сні про, він Шевченка грав, Миколайчук. Це, по суті, його дебют, який зробив його знаменитим. Іван Миколайчук. Ясне діло, що не можна повторити долю, не можна бути другим Миколайчуком, але нам в українському кінематографі, як і в багатьох кінематографах, не вистачає такої особистості магічної. Я розумію, що це дурниця питати тебе, е, а коли ж така, такі, у нас дуже багато артистів, дуже гарних було за цей час, починаючи, ну, і раніше було, і за шістдесяті роки, і від шістдесятих років. Хочеться, щоб хтось з'явився, той, який є іконою, по суті, адже Миколайчук багато в чому ікона.
Ну, те, що називається зірка, да. А, до речі, от зірка, зараз дуже часто що це вживається, це слово. Оце зірка, оце там зірок більше, ніж на небі, тільки в Україні. Ну, це не тільки для України властиво. А от зірка це, це міф. І якщо цей міф є, то от Параджанов в цьому сенсі так зірка, хоч він не актор, а, а режисер, там, сценарист. Так от Миколайчук має свою долю е- і своє, своє оце місце в цьому, цій українській міфології. Він герой справжній. От, е- він має свою долю. І от те, що він зіграв е- в своїй першій ролі, то воно навіть якийсь там фатум, наприклад, те, що він, його герой не, не мав дітей, то і то він і в житті і не мав там, і оце трагізм, що рано, рано пішов із життя, та якась рокованість була за, за, за протокольована. І взагалі, як же він потрапив, відомо це, що його привів, вже всі актори були схвалені, а затверджені. І тут приводить...
Там російський актор мав грати
Да, да, да. Е, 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 зараз вилетіло з голови прізвище.
цю роль. Юхтін, по-моєму.
Юхтін, Геннадій Юхтін. До речі, який повів себе достойно, е, і коли Параджанов йому показав проби е, Миколайчука, Юхтін, е, це з розповіді Параджанова, сказав: ну що ти, звісно, бери його, я тут. І мож, ой, це зовсім інше кіно, інше обличчя. Діло навіть не в тому, що він росіянин, просто він не з того світу. Не, не, А Миколайчук, от я питав, до речі, Ларису Кадочникову, е, яка з ним е, поруч знімалася, я кажу: Лариса, ви ж на той момент були вже, мали певний досвід і театральний, і кінематографічний. У вас було відчуття, що да, це ж привів його вчитель, другокурсника, другокурсника. От, що візьміть на головну роль. Ну це ж ясно, що Параджанова Іллєнка викликало посмішку. Другокурсника візьми на головну роль. Да? Так от просто привів і... Ну, але його вчитель Віктор Іларіонович Івченко, він то вже зрозумів оцей магнетизм оцієї. Е, е, і Параджанов вже сказав, що це теж відомо, е, він сказав, навіть не заряджай плівку, просто зроби, ну, із поваги до учителя, вони поважали Івченка, ну, зроби вигляд, що ти знімаєш. І пішов. І тут його доганяє раптом вже біля виходу з кіностудії ем, Іллєнко і каже: так, Сережа, вертайся. Це щось таке <clears throat> незвичайне. І мені Іллєнко розказав, каже, що він, каже, якщо всі хрестилися, там клали, каже, бо, а там, що він молиться. Знаєш, каже, він молився. Це щось таке надзвичайне. Так я такого не бачу. Ну, всі ж атеїсти були, в основному атеїстичне середовище. От, вони таких людей не, ми таких людей не бачили, які молилися. Не. А тут це було. В нього було в кадрі, я бачив людину, яка, яка в цьому, значить, вертикалі в цей час перебувала. От. Тобто це не просто актор, справді. Він, і він відомо, що в кожному фільмі, де він працював, він був не просто актором. Ну, пропала грамота, звідси уявлення, що він там більший режисер, ніж Борис Івченко. Ті, хто працював, мені все-таки кажуть, та ні, ну все-таки Івченко режисер. Але Іван Миколайчук творив справді дуже багато всього. Він був творцем, він, він як міфологічна постать,
Ну і бачиш, ці фільми і «Тіні забутих предків», і е, особливо «Пропала грамота», вони в Україні як мінімум були на якийсь час заборонені.
він це створив. Ну, так.
От. Е, і по суті, е, взагалі-то, як ти правильно кажеш, міфопоетичне українське кіно, воно, мабуть, розпочалося із Довженка, е, але от в шістдесятих роках це «Тіні забутих предків», від того дуже багато пішло, скажімо так, хвиль. Фільми були дуже різні, але їх об'єднували якось у цьому. І, по суті, це був Параджанов, це був, якщо не називати інших, а інших ще багато, це був Миколайчук, правда ж?
Ну так, от, центральна постать.
Ми могли б говорити про Івана Миколайчука дуже довго. І я не знаю, чи більше, ніж Сергій написав в книжці «Іван Миколайчук. Містерії долі», але в кожному разі її можна придбати, її вже є другий наклад, а Кінодім продовжуватиме з'являтися, і я прошу, ставте нам добрики, значить більше тоді нас побачать. Ну, така, так влаштований YouTube. І заходьте до Кінодому.